Цей маленький шматочок, да? Ви його, в принципі, можете зробити таким шматочком.
Це хлібна терапія. Заснували її для того, аби люди, які постраждали від війни, змогли відчути потребу діяти далі у мирних умовах. Цього року до заходу долучилися захисники та захисниці України. Організатори розповідають, що люди, які постраждали від війни, завдяки роботі з хлібом можуть відчути себе більш розслабленими та щирими.
Ці витоки – це робота з борошном, робота з тістом, робота з запахом хліба свіжого. Бо коли українці мають можливість поділитися хлібом, то почуваються щасливими, яка б ситуація не була.
До випікання хліба, а також традиційних поліських жайворонків долучилося вісім військовослужбовців. На даний період вони проходять реабілітацію у Рівненській громаді. Захисники та захисниці кажуть, що на власному прикладі хочуть показати, що кожен з нас може випікати хліб. Також наголошують, що для українців він завжди мав важливе значення.
І я єдине знаю, що хліб, як нам складно було на початку двадцять другого року, як люди голодали, як на Сході їм дуже складно було, не було що їсти, і кожен шматочок хліба і ділили на маленькі шматочки в підвалах люди, щоб чимось було харчуватися.
Випікають хліб за поліським рецептом. Шеф-кухар ресторану, у якому проходить майстер-клас, каже, процес створення хлібних виробів, а також здобне тісто робить людей добрішими.
Ми печемо хліб з гарбузою. Це наш поліський хліб. І він, ну, такий, як сонце. Дуже теплий, дуже щирий, дуже м'який.
Захід, як і минулого року, приурочили до дня народження Тараса Григоровича Шевченка. Представники ЦНАПу говорять, що письменник є головою нашої нації, а хліб всьому голова. Наголошують, дуже символічно, що цього разу його випікали ті, хто захищає нас ціною власного життя.
Враховуючи сьогодення і стан справ з нашим житом українським і цінністю, справжньою цінністю нашого українського хліба, сьогоднішній захід є надзвичайно актуальним. І саме сьогодні захисники і захисниці, які потом і кров'ю захищають наш хліб, сьогодні будуть його випікати.
Традиція випікання хліба сподобалася для захисників та захисниць. Організатори ж запевняють, що будуть і надалі підтримувати подібні ініціативи. Готовий хліб змогли скуштувати всі, хто долучився до справи, а також відправити його для своїх побратимів. Людмила Жук, Володимир Захаров. Новини Рівного.